Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV TIME 2. Barclays Center, Нью-Йорк, США. У головному бою вечора чемпіон WBA у легкій вазі американець Джервонта Девіс відбоксував проти Ламонта Роуча. Стартовий раунд пройшов у низькому темпі. Обидва бійці більше вивчали один одного, намагаючись намацати слабкі місця. Девіс надав Роучу можливість працювати першим номером, але той працював обережно, побоюючись пастки. У третьому раунді бійці почали діяти активніше, пішли перші розміни, і Роуч виглядав упевнено. Вища точність ударів зумів покарати Девіса при виході з клінчу. Танк залишився незадоволений епізодом, висловив претензії рефері, але сам ще не включився у бій по-справжньому. Він багато рухався рингом, ніби відтягуючи момент атаки, і більше грав на публіку. Напруга наростала. У наступних раундах обидва бійці почали фолити та обмінюватися жорсткими поглядами. Девіс навіть скористався брудними прийомами, вдарив Роуча плечем у клінчі і кілька разів потрапив нижче поясу. Поступово він почав пристрілюватися, адже в перших раундах його точність залишала бажати кращого. Але далі сталося несподіване. Девіс пропустив джеб і зненацька опустився на коліно. Рефері забарився і не став фіксувати нокдаун. Це лише розбурхало танка, і він кинувся у відкриту рубку. Проте загалом його дії виглядали непереконливо. Багато брудної роботи, зайві фоли, і він заробив не на одне попередження. Бій продовжувався всю дистанцію. Через вкрай пасивний початок та спірні моменти судді могли не рахувати будь-що. Вердикт суддів: 115-113 Девіс, 114-114 та 114-114 нічия. Оце бій, багато фанів шоковані. До речі, нагадую, що спонсор проєкту Favbet. Ну а як вам такий невиразний виступ Девіса і чи було тут пограбування претендента? Пишіть свої думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.